Привіт, друзі! Сьогодні до вашої уваги аромат з характером, не трендовий Lalique Le Parfum, який став першим орієнтальним ароматом у колекції Lalique. Цей східний аромат подарував мені подвійні враження. На початку свого знайомства з ним мені заважав заявлений в ньому лавровий листок. Це як ми відчуваємо його у стравах, так само я відчула його наповну в ароматі. Не зрозуміла цього, подумала, що все-таки не доросла до такого поєднання. Робила до нього пару підходів та залишила в спокої. Десь за рік знову ж таки відновила з ним стосунки. І лише тоді лавровий листок відійшов на другий план, і нарешті я почула ваніль та солодкі акорди жасмину, що мене дуже потішило. Він відстоявся, а я подорослішала і побачила його елегантним, витонченим, чуттєвим та гармонійним. Окрім гармонійного поєднання компонентів цієї ароматичної, я би так назвала, композиції, мене зачарував ще з самого початку його флакон у формі куба. Дизайн цього флакона та чорно-прозорий скляний ковпачок із зображенням обличчя маски створений в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році самим Рене Лаліком. Флакон – гарна прикраса для столика, червоні кісточки, товсте скло, ну просто красунчик. Хоча аромат доречний для будь-якої пори року, найкраще він зігріває прохолодними осінніми зимо або зимовими вечорами. Підходить як для денного, так і для вечірнього використання. Бальзамічний, пряний, теплий, так пахне схід. Якщо його розпилити та закрити очі, таке відчуття, ніби знаходжуся в магазині, де продають східні прянощі. Підходжу до прилавка, на якому поруч лавровий листок, стручки ванілі, боби тонка. Чесно скажу, що не всі відразу зрозуміють, не кожен зможе ним користуватись, декого він розчарує, а дехто порине в нього та закохається. Я бачу його як і чоловічий парфум. Особисто ношу його не часто, але дуже рада, що він у мене є. Прекрасний парфум для поцінювачів східних ароматів. Дякую, друзі, за увагу!